Діти, пропоную вивчити вірш Варвари Гринько «Вишиваю вишиванку» за допомогою мнемотаблиці. Будьте уважні. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Давайте ще раз повторимо віршик. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка.